10-11 листопада в місті пройшла екологічна акція «Молодь за енергоефективність та енергозбереження». На молодіжний форум енергоефективності приїхали студенти вищих навчальних закладів Переяслава-Хмельницького, Славутича, Ірпіня, міста Обухів тощо.
От у нас є відновлювані.
Відкривав форум заступник міського голови Валерій Гнатюк, який наголошував на важливості даного заходу та саме за молоддю майбутнє.
Скажу, що повернуся до чого почав. Місто Біла Церква сьогодні організаційно готова до впровадження реформ щодо енергоефективності, енергозбереження, до екологічних. І я думаю, що ми це зробимо, тому що є потужний посил, є потужний колектив, є активісти, є громадські діячі, які це опікуються, і вже ніхто не дасть зійти з цієї дороги і виконати ці завдання. Тому вам успіхів, удачі і саме головне, щирого бажання займатися цією справою, якою ви займаєтесь.
В ході форуму директор комунального підприємства Білоцерківської міської ради Агенція стратегічного розвитку Білої Церкви Назарій Атаманчук презентував роботу агенції та її основні завдання.
Тобто різні речі. Вугілля до порядка 30-35% виробляється з вугілля.
Кирило Томляк, радник міського голови з питань енергоефективності, провів презентацію на тему «План дій зі сталого енергетичного розвитку та клімату міста на 2017-2030 роки».
Далі теж відновлюється. Коли температури не можуть собі дозволити енергію, вони допустити зростання температури більше, ніж на 2 градуси. І тут мова йде в основному, в першу чергу, про утеплення. Тобто треба утеплювати будинки, спочатку треба знати чітко, скільки вони споживають теплової енергії, потім їх треба утеплювати. Також треба споживати енергію тоді, коли потрібно, тобто ставити індивідуальні теплові пункти для того, щоб споживання було відповідно до погодних умов. І тут 56, ми кажемо, треба скоротити 56% викидів парникових газів. Тобто, ну от на це, на будинки до 2030 року, для того, щоб забезпечити ці 56%, за нашими розрахунками, досить, до речі, обережними розрахунками, потрібно буде порядка 200 мільйонів євро. То от саме стільки потрібно для того, щоб всі будинки, які тут є, розумно термомодернізувати, скоротивши їхнє енергоспоживання і забезпечивши комфортні умови життя. Зовнішнє освітлення дуже цікаво. Тобто по місту знаходяться, вони називаються світловими точками, там порядка 9 тисяч світлових точок, тобто це безпосередньо зовнішнє освітлення, фонарі, так, по-простому, як вони називаються. Частина з них споживає вже, ну, працює на основі сучасного обладнання, споживає лампи LED, от, або натрієві лампи, які теж ефективніші. А частина все ще продовжує використовувати так звані лампи розжарювання. І ми працюємо над конкретними проєктами, які, по-перше, треба замінити лампи розжарювання сучасними, так? А також треба посилити інфраструктуру зовнішнього освітлення, встановити регулювання, щоб споживати, давати світло, скажімо, тоді, коли воно потрібно, достатньо довгий період часу. Потрібно включати його, виключати автоматично, потрібно якісно його ремонтувати. Для цього треба, бачити, де, наприклад, воно недостатньо добре працює, щоб оптимізувати всі ці процеси. Проект, в принципі, зараз ми проходимо енергоаудит з приводу зовнішнього освітлення, принаймні частини міста. І в подальшому, тобто наша заявка зараз розглядається, можливо, ми не всі 9 тисяч ми відразу не покриємо, але певними шматками, там, наприклад, по 2 тисячі точок, місто буде модернізувати систему зовнішнього освітлення. Виробництво енергії. Тобто у нас є, з одного боку, комунальне підприємство Білоцерків тепломережа, воно використовує в основному природній газ для того, щоб забезпечувати теплом і гарячою водою, так, мешканців міста. А тут передбачається і більш заходи, які спрямовані на більш ефективне, на забезпечення більш ефективного використання газу, заміна обладнання старого неефективного, так, а також до 2030 року планується, що з'являться проекти, інвестори вже приходять до нас, з'являться проекти щодо переведення певних потужностей або будівництва нових потужностей, які будуть виробляти теплову енергію з біомаси, як ви сказали. Це не буде солома, такі великі ці, от, тому що це просто місто тут недостатньо, але це можуть бути пелети, це може бути тріска тощо. Транспорт. От, здавалося би, ми всі знаємо, існують міста, в містах існує транспорт, часто ми бачимо маршрутки, які пересуваються по містам. Іноді можна спостерігати в містах таку картину, коли, наприклад, цілі поїзди маршруток, автобусів тощо їздять, наприклад, по центру міста з одної зупинки вони відправляються, разом заїжджають до другої зупинки, потім їдуть до третьої зупинки. Тобто, от, щоб уникнути такого дублювання, якщо воно є, так, то місто додатково може замовити відповідні проекти, які оптимізують, розрахують маршрути. І навіть за рахунок цього ми можемо скоротити використання палива, а отже і скорочення викидів парникових газів. Така робота в місті теж ведеться. Сюди же треба додати і електротранспорт. Тобто, якщо ми замінюємо той транспорт, який використовує, наприклад, дізель, електротранспортом, у нас в цілому буде деяке скорочення викидів парникових газів. Невелике, проте, через те, що поки у нас структура самої енергетики така, де є 35% вугілля, багато, значна частина газу, мазута тощо, тобто у нас велика Вуглецева інтенсивність самої мережі. От доти у нас, ну, не буде тут значної економії. Якщо б у нас, наприклад, було там 100% з відновлюваних джерел енергії вироблялася так, ця енергія, то тоді електротранспорт загалом щодо скорочення викидів парникових газів демонстрував би ну, велику питому вагу. А так цього не відбувається саме через те, тому що там же на вугільній електростанції все одно треба спалювати вугілля, щоб виробляти електроенергію, яку потім тут споживає електротранспорт. Проте, навіть незважаючи на це, інші викиди, так, які утворюються при згоранні викопного палива, за умови застосування електротранспорту в місті будуть зменшуватися. Так же? Тому що фізично вихлопа не буде. Тобто таким чином цей електротранспорт призведе до того, що нам буде комфортніше жити.
В ході своєї презентації пан Кирило зауважив, що до 30-го року ми маємо скоротити викиди на 40%, та на всі ці заходи щодо енергозбереження необхідно приблизно 344 мільйона євро. Під час форуму студентство активно обговорювало проблеми енергоефективності.
Що ж таке енергоефективність? Хто готовий сказати? Коротко, одним реченням, двома реченнями, щоб ми визначили цей термін.
Оптимальне використання енергоресурсів.
Що значить оптимальне?
Те, яке, ну, яке доступне для те, що є достатньо для життя.
Достатньо для життя. Тобто достатньо використовувати те, що достатньо для життя, і таким чином, ну, трішки економити, так?
Ну, тобто, якщо ти не перебільшуєш своїх, ну, в тому, що ти використовуєш, то тоді це є оптимальним.
Зрозуміло. Хорошо.
Отримати меншими затратами більший результат.
Так.
Це можна сказати, що це ефективність.
Оце вже, тобто це було добре, це вже ще ближче, да, до того, що ж таке енергоефективність. З тими ж або з меншими ресурсами досягти того самого результату. Ну, наприклад, тобто нам треба забезпечити в квартирі комфортні умови, так? Комфортні умови, наприклад, 20 градусів, так? От, тобто теоретично, якщо ми, наприклад, ті самі, ну, скажемо, що нам не потрібно 20, потрібно 19 або 18, ми вже зекономимо, так, в абсолютних цифрах. Тільки будемо ходити більше одягнені, це теж може бути.
В ході акції молодь також ознайомилася з системою енергетичного менеджменту.
В принципі, ця сума це
Відвідали фармацевтичний завод «Біофарма» та завод «Трібо».
звідки у нас береться енергія?
Також для
Давайте.